Типильні тренди весни 2024. Або що носять Кім Хелі і інші світові інфлюенсерки? Перше це костюм в офісному стилі або костюм в тонку смужку. Думаю, ви погодитесь, що це виглядає дуже елегантно і стане класною базою в гардеробі. Тренд номер два це шкіряна спідниця. Особливо вона мені подобається у довжині Максі. Раджу зберегти ідею образів з нею, тому що весною вони будуть дуже актуальні як під підбори, так і під спортивне взуття. Два слова: мінімалістична Максі, сукня, Однозначно амбасадорка таких суконь це Роузі Гантінгтон Вайтлі. До речі лучки, які я приміряю на відео від українського бренду Ромашка. Такі палацо і в'язані бомбери теж будуть дуже актуальними цією весною, тому раджу вам придивитися до них, поки вони ще є в наявності. Наступний тренд тільки для тих, хто хоче ноги від зубів, і це джинси зі стрілками. Дуже люблю такі моделі, її завжди беру на розмір більше, щоб вільно сиділи. І на останок у нас залишилися джинси кльош які повернулися з нульових. Тому накидала декілька варіантів їх стилізації, адже планую носити їх і сама. Якщо відео було корисним, залишайте коментар і напишіть, чи робити другу частину. Ну, чекаю вас у своєму інстаграм. Перше місце, де можна протестувати всі трендові стайлери офлайн. Не йдіть, а біжіть в Терце Республіка, тому що там відкрився новий дівочий рай. Такого асортименту трендових стайлерів, фенів плойок та вирівнювачів, я не бачила ніде. А головна їхня фішка, що все це можна протестувати на собі і підібрати найкраще. Для тих, хто не любить витрачати час на локони, є плойка, яка зробить класні бічвеїв. Рівно накручуємо, накручене вирівнюємо. Мій життєвий тому придивилася собі ще вирівнювач. Їх як і плойок тут величезна кількість, але я зупинилась на білому красенні. Окреме місце тут займають фене. Та фене браші, і я задумалась, що це була б класна ідея на подарунок. Та варіантів подарунку тут дуже багато. Навіть є уже запаковані позиції та сертифікати. Мій хлопець ласкаво натякнув мені, що пора уже йти, але я ще не передивилася усю косметику. Найпопулярніші засоби від Davines, Ось це тріо. Я рекомендую усім. Наші мілі бетхет, Жанек, тізер та Сабель. Також тут можна придбати. Останній, між іншим український бренд. Я думаю, ви мене зрозумієте, але не змогла я обійти засоби для обличчя та тіла. Тут навіть є мій улюблений кюєндей. А цей масажер я назвала домашній антис. Повірте, коли бачиш товари для дому наяву, тобі потрібно просто все і особливо цей милий космонавт. А свої покупки я робила у бренду Xiu Store. У них величезний асортимент і дія гарантія на товари, тому зберігайте це відео і забігайте до них. Вона хотіла будь-яку але українського виробництва. Тому не купила, а урвала три, поки вони ще є в наявності. А найтрендовіше в кінці. Перед на замітку цю буді поєднуються зі всім, але я буду стилізувати їх з молочними брюками. Напишіть, як для вас, а для мене цей виподібний виріс, ну просто розрив. На мені, до речі, розмір. Ема, але розмірна сітка йде від XXS до XXS. Мої ручки хотіли всі 11 відтінків, але я обрала базовий чорний для тих, хто любить яскравіші кольори. Наступний моді, якого я не бачила в жодного бренду до цього. У нього просто купа фішок, це вирізи оздоблення на шиї та прорізне місце для пальця. І, як і попередні, він дуже добре тягнеться. Я думаю, ви самі бачите, як розкішно він сідає по фігурі та засібається на кнопку. Він зовсім не тривіальний та буде виділятися з поміж усіх образів. Якщо як і я шукали найтрендовіший відтінок цього сезону, Черрі Ре. Стоя його знайшла для вас вау. Сказала я, коли побачила його, тому що дівчата це ванло. Цей відтінок одягнули на себе всі світові інфлюенсери, тому він буде розривати весь світ. А для мого гардеробу він є базовим, тому і вам раджу придивитись уже зараз. А і образи на відео від харківського бренду на Store. сто. Чекаю в коментарях оцінки луків. Хейтерство або комплекси, які мені нав'язують незнайомі люди. Уже 9 місяців, як я активно розвиваю свій блог, і за цей час я начиталась про себе чимало. Почнемо з мого улюбленого типу коментарів. Більше нічим привертати увагу, як тільки білизної, а потім чого дівчат так трактують. Тобто, якщо я починаю свій гідреді візьмі з білизни, то я відразу якась не така. Напишіть, як вас, але мене жіноче тіло в білизні чи в купальні по зовсім не тригерить. Акаунт під іменем крапка питає в мене на що так щиритись награно. На моєму обличчі завжди написані всі емоції, навіть мовою тіла я передаю все, що. Відчуваю навіть зараз, записуючи вам звук, я жестикулюю руками. Та Я на мільйон відсотків впевнена, що людям, які не мають такої активної міміки, пишуть, чому ти така беземоційна. Але між іншим бути різними це окей. Якось в коментарях містер Ололо назвав мене охочую до наживи. Як думаєте, чи може це містер зрозуміти, що в 24-му році дівчина сама може оплачувати всі свої хочу, сплачувати податки та донатити? А за читанням цих високоінтелектуальних інтелектуальних коментарів ми дійшли до моєї вечірньої рутини. Наразі я дуже активно з акне, а проблемні у мене є й на тілі, тому я замовила гель та лосіон від Мері Фреш. Обрала ці засоби, тому що перечитала просто безліч схвальних відгуків і знаю, що саме цей гель класно робить свою роботу. Якщо ви шукали засіб, які підсушить висипання на тілі, то скріньте це саме він. Ці засоби мають ніжний приємний аромат і в комплексі доповнюють один одного. А до 28 січня саме на сайті Мері Фреш на них діє знижка мінус 15%. 200 доларів за ugc відео. Або скільки в Україні коштує такого виду контент? Почнемо з того, що ж формується прайс на юджасі. Перше і найважливіше, це звісно скіл креатора. Сюди входить препродакшн, продакшн і, звісно, постпродакшн. Простими словами, це як креатор готується, знімає і монтує. Наприклад, у мене підготовка до зйомки займає 3 години, і це не враховуючи похід на нову пошту. І як ви розумієте, косметика для макіяжу волосся і тіла сама себе не придбає. А значне її використання йде саме для зйому. Також креатор повинен враховувати час на монтаж і озвучування відео. Наприклад, щоб озвучити це відео на одну хвилину, я витратила цілу годину. А вибір кадрів і монтаж зайняв 3 години. Тобто, у мене пішло орієнтовно 7 годин, щоб зняти це. Цей прекрасний личок від Lava Studio це без перебільшень найкращі палацу, які у мене є. Вони супер зручні і якісні. Мені дуже відгукується цей тренд на картаті сорочки, показала вам різні варіанти її стилізації. Ще у бренду представлена лінійка нижньої білизни. Вона супер -кют і ще й дуже комфортна. Наступний пункт, який теж впливає на вартість, це кількість аудиторії. Чим більше впізнаваність у кріейтора, тим і вища вартість. Так як ринок UGC в Україні розвивається, то ціни на послуги зовсім різні. Дехто навіть ставить 450 гривень за дуже адекватні відео. Але як на мене, це знецінення свого часу і роботи. а максимальна вартість, яку я чула, це 200 доларів за відео. А скільки, на вашу думку, має коштувати одне UGC відео?